Двоє, а не встиг більше кручу.
Всім привіт, народ! Перший раз, звісно, таке в мене, але вже третій дубль. Я кажу ж, знімаю відео як в індійському кіно, а сьогодні вже третій дубль. Перший раз щось ми просчитались, другий раз хтось подзвонив. Коротше так, регулюємо. Сьогодні неділя, але вже вечір, хороша погода, щоб знімати. Ми перерегулюємо сівалку на висів гречки, бо якось ми регулювали в прошлий раз і щось таке замітив, що ми там сіяли невеличкий кусочок, забагато насіння пішло. Значить, перевірили ми тільки що дійсно, ми ставили, ми думали, що виставили на сотню, а не знаю, чого так вийшло, але буває. От, просчиталися. Таке буває. Значить, сівалка СЗ 14Т, китайська, непогана сівалка. Єдине, що ну, за такі гроші, як вона коштує, то таке гамно, то насіннепроводи ті, то вже було б стидно їм їх чіпляти. Вже б хоча б наші українці щось чіпили би нормально. Коротше, наші ті насіннепроводи розсипалися буквально. Сівалка постояла 2-3 місяці літом під брезентом, і насіннепроводи збутліли і розсипалися в порох. Прийшлось купляти ці від кінної польської сівалки, їх трошки переробляти, то, звісно, ще лишні затрати. Не пам'ятаю, що там кожен насіннепровод коштував. І то ми купили тільки на одну секцію, а там ще вон друга секція на міндобриво. От, є, але я більше нею не користуюся, бо міндобриво з'їдає катушки, згризає. Катушки тут пластикові, опять же ж. От, значить, що? Ми так робимо. Барабан порахували, що нам на, що то нам виходить, на сотку, по-моєму, чи на 10 сотих. Коротше, треба 47 оборотів, 47-48 цього барабана. І на вазі в нас мусить бути, якщо ми хочемо зробити норму висіву 80 кг на гектар, то в нас на вазі має бути 0,8 кг, а в нас на вазі 0,6 кг. Треба додати. Небагато. Зараз добавлю. І зараз знову хлопці будуть крутити. А тут ще нас хлопці, як завжди, мусять з видумкою. Так вони оце покрутили і роблять ставки. Скільки буде в брезенті зерна. Ну і там хто. Що то в нас там? Добавити треба, так? Да? Вот. А ну пробуйте. От, законтрагаємо. І вже Деня з Матвієм роблять ставки. Скільки буде в брезенті зерна? Ну, зразу спорили на гроші, але кажу так, якщо спорити на гроші, треба зразу гроші показувати. Ну, грошей не мають налічних, все вже прогуляли. Ну, то вони спорять на нізки. Ну, тільки що Деня получав <laughs> від Матвія. <laughs> Проспорив.
Дивіться, не просчитайтеся, бо ми так будемо крутити ту сівалку до ранку. Все, народ, всім па-па, буду хлопцям допомагати, а то вони вже, може, щось там мені насчитали. Все, миру, спокою, бувайте.